Муки і переслідування перших християн. Перші християни зазнавали жорстоких переслідувань. Особливо це відбувалося в Римській імперії. Їхня віра сприймалася як загроза державі та традиційним релігіям. Християн мучили не тільки фізично, а й морально. Їх намагалися змусити відмовитися від віри в Христа. Ось деякі форми катувань і переслідувань, публічні страти. Християн кидали на арену до диких звірів. Їх спалювали живцем або розпинали. За переказами, апостола Петра розіп'яли вниз головою. Катування. Їх били, ламали кістки, виривали нігті, обливали киплячим маслом або смолою. Християн звинувачували в канібалізмі через Євхаристію. Також у інцесті, бо вони називали один одного братами і сестрами. Їм приписували навіть ненависть до людства. Психологічний тиск. Християн змушували поклонятися імператору або язичницьким богам. Хто відмовлявся, той часто помирав. Гоніння після пожежі в Римі. У шістдесят чотирьох році імператор Нерон звинуватив християн у підпалі міста. Це стало приводом для масових страт і тортур. Попри все, багато християн залишались вірними до кінця. Їх називали мучениками, свідками віри. Їхній приклад надихав інших. Саме завдяки ним християнство почало поширюватися по всьому світу.